Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. Ось вже нарешті доїхала наша перша партія вкорінених євроживців, яку я вам представляю. Ось погляньте, яка чудова королівська пеларгонія. І я хочу вам всім розповісти, чим відрізняються вкорінені євроживці від євроживців або взагалі від звичайних живців. Тож, в сьогоднішньому нашому відео ми вам продемонструємо тільки вкорінені євроживці. Ось так вони виглядають. Вкорінені євроживці завжди приходять вкорінені в торфотаблетках. Ось так. Подивіться, таблетка торфяна і корінці такі дуже чудові. Ось це вкорінений євроживець. Бо за весь час, що ми замовляємо рослини з Європи, ми жодного разу <clears throat> живці не отримали вкорінені не в торфяній таблетці. Вони або приїжджають просто живцями, взагалі не вкорінені, або отакі вкорінені в торфяній таблетці. Також можуть приїхати посаджені в торф в касету звичайні сіянці, рослини, які сіять, так як, наприклад, петунію, що там іще, чорнобривці, ось такі рослини, вони приїжджають просто посіяні в торф, який знаходиться в касеті. Це всі насінневі рослини. А ми сьогодні з вами розмовляємо про рослини, які розмножуються вегетативно. І вони завжди приїжджають посаджені в торфяній таблетці. Також вони обов'язково мають ось такі позначення, на яких пишеться кількість, коли вони живцювалися, назва сорту, назва рослини, і все це там написано повинно. Ось такі у нас чудові рослинки. Це остеоспермум. Ось так він виглядає. Ось чудовий, дуже-дуже гарний. Тут в нього теж така бірка, на якій все зазначено, вся інформація, яка нам потрібна. Далі ми ось дивимося касету з <clears throat> жоржинами. Ось теж все зазначено, все написано. Всю інформацію ми маємо на самій касеті, а також інформація є на коробці. І ось така торфяна таблетка, такі корінці.
Так само тут теж посаджена до торфяної таблетки. І я вам хочу сказати, що торфяна таблетка – це головна ознака вкоріненого євроживця. Хоча хочу вам сказати, що зараз вже і в Україні різні підприємства, які вирощують рослини, використовують торфяні таблетки. Вони просто беруть зі своїх маточних рослин, живцюють, наприклад, там пеларгонії в торфяну таблетку, і виходить дуже похоже на євроживець вкорінений. А звичайний євроживець – це не вкорінений. Це, наприклад, з Європи приїжджають вам самі живці, і ви їх вже самі вкорінюєте. Іноді може бути так, що якісь підприємства пропонують вам вкорінити євроживці і вже вам продати їх вкорінені. Тоді може бути євроживець не в торфяній таблетці, а посаджений просто в торф до касети. Ось так, бачите, наприклад, пеларгонія прийшла в коробках, пізніше вона не була в касеті, а була ось в такій ще коробці. І на кожній коробці був стікер з зазначеною інформацією про цю рослину. Так як назва рослини, назва сорту, дата, коли їх живцювали, вся інформація, вся знаходиться на коробці. Все ви можете прочитати. І ось так ми відбираємо рослини для наших клієнтів, для наших замовників, хто замовив у нас пеларгонії. Трохи нас підвела погода, тому що якраз в той момент, як приїхали наші вкорінені євроживці, то почались морози. І ми зараз відгружаємо тільки всіх, що людей, які поблизу. Наприклад, Полтава і Полтавська область, хто може до нас приїхати і самі забрати свої замовлення. Ось, бачите, так, збираємо їх в судочки і пізніше ми всі ці рослини будемо пакувати до коробок, і вони будуть чекати своїх нових власників. Ось так це відбувається. Ось всі коробки, всі судочки з номерками стоять. І пізніше по вашим замовленням набираємо Кожну рослинку, в кожної рослинки є, в кожного сорту є свій номер. І по цим номерам ми відбираємо рослини. На кожній рослині ми пишемо на листочку номер, який належить цьому сорту. І потім пакуємо до ящичка і вам висилаємо. Ось так все це відбувається. На кожному листочку, не на кожному, а на кожній рослині на листочку пишемо номер. Або інколи буває, якщо замовляють 3-5 штук одного сорту, то пишемо на пакеті і вкладаємо їх до пакету, і пізніше пакуємо до ящика і вам висилаємо, або ви самі приїжджаєте, забираєте. Всі, хто замовляли вкорінені євроживці з інших міст, отримають вже ось такі посаджені рослинки, коли тільки нам дасть змогу висилати посилки погода.